Вони малюють, аби розповісти про свою війну. У Дніпропетровську влаштували доброчинний аукціон. Із молотка продають картини, що їх написали пацієнти військового шпиталю. Ось це Анатолій із позивним «Полтава». На лікарняне ліжко втрапив після бою за Мар'їнку. У нього скалкові рани ніг. Боєць розповідає, малювати мріяв давно, але раніше було ніколи. Нині ж у шпиталі часу вдосталь. На його полотні немає війни, і люди поспішають у своїх справах.
Світлофор. Хотілося показати, що зразу два цвята хотіли показати, просто червоний і зелений, що хорош вже, треба останавливатися, треба вертатися до мирного, нормального життя.
Арт-терапію бійців уже три місяці поспіль проводять дніпропетровські художники. Поранені малюють переважно пейзажі, натюрморти. Написали вже сорок полотен. За час аукціону продали понад половину, вторгували майже сім тисяч гривень. Чи не найдорожча картина «Маки». За чотириста п'ятдесят гривень її придбала Марія з Дніпропетровська.
Ми маємо усіляко підтримувати наших бійців. І для, для мене ці картини, вони просто безцінні.
Деньги пойдут на материалы бойцам, на реабилитацию этих бойцов и пойдут на, там, на госпиталь.